Ми себе ідентифікуємо як сімейний бізнес. На початку мого професійного життя точно не планувала бути в сімейному бізнесі. Пройшло більше десяти років. Сказати, що це точно, я не шкодую про цей крок. Це дуже цікавий досвід. Починали ми як виробник дріжджів для хлібопечення. Ми є лідером в цій галузі в Україні. Дріжджі самі є здоровим джерелом як білка, здоровим джерелом маси різних вітамінів, а також можуть зробити їжу смачнішою і здоровішою. Компанія точно готувалася до, до повномасштабного вторгнення, хоча готувалася недостатньо, як я зараз розумію. Як виявилося, в перші місяці ми забезпечували всю країну дріжджами і, відповідно, хлібом. Бути українцем і бути українським бізнесом зараз, мені здається, що це просто це гордість, це достойно, це ми на своєму місці. Мене звати Олена Вовк, я не засновниця, я розвиваю сімейний бізнес в другому поколінні. Це біотехнологічна компанія «Ензим».